Сутички між футбольними фанатами в Марселі, що на півдні Франції, не вщухають третю добу. Найбільша за останні 3 дні бійка сталася між англійськими та російськими вболівальниками, до яких подекуди приєднувалися французи. Агресивні дебошири напідпитку кидали стільці та пляшки, потому билися між собою. Поліція знижувала градус бійки сльозогінним газом. Щонайменше 35 людей травмовано, один англійський вболівальник у важкому стані. Сутички почалися ще на стадіоні «Велодром», де збірні Англії та Росії зіграли в нічию. За кілька хвилин після закінчення гри російські фани атакували секцію англійських вболівальників. Цей матч увійшов до п'ятірки найнебезпечніших з точки зору хуліганських витівок. Поліція затримала сімох учасників бійки. УЄФА засудило інцидент в Марселі, але наголосило, що не може оштрафувати збірні за поведінку їхніх фанатів поза стадіоном. В Марселі досі діє режим посиленої безпеки після терактів у Парижі. Зараз, після заворушень фанатів, в місті тимчасово зупинили рух громадського транспорту, багато кафе та ресторанів, що вціліли, закрилися.